Це є вхідна камера в сепараторі нафтопродуктів. Труба заходить тут зверху, як я розповідав. Ця перегородка, вона трошки вища. І тобто пішли стьоки, нафтопродукти сюди через ті перегородки, вверх-вниз, вверх-вниз, і витікає вон через ту 110 трубу і назовні. Прийняла перший удар, потім в подальшому, якщо стоки, дощ продовжується падати, рівень піднімається, рівень піднімається, і він починає перетікати вон цим байпасом, вон цим от байпасом сюди, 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 і витікає назовні. І заодно, відповідно, все рівно з тої труби теж перетікає, тому що воно і звідси буде витікати, і сюди напряму теж буде витікати. От. Ну, тут трійник, звичайно. Тут буде уловлюватися нафтопродукти. Ну, тобто, ви зрозуміли, це є вхід, перетікає воно сюди, пішло між тими камерами і на вихід. Все, що це поспливало, нафтопродукти повспливали і вийшло на вихід. Коли рівень піднявся чуть вище, там вже залповий скид, не залповий, а вже, як я повторюся, дощ продовжує падати, рівень піднімається і воно починає вон через цей отвір перетікати по колу, по колу напряму, щоб не вимивати самі нафтопродукти.